Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла нарешті поговорити про таку цікаву тему, як правильно будувати стосунки. Але сьогодні ми поговоримо не про якісь універсальні правила, а саме про структуру, про певну базу, яка, яку б варто було б проаналізувати, якщо вам здається щось не так, і норми певні, за якими мали б будуватися стосунки. Але, спойлер, вони не так часто дотримуються цих правил і, власне, як оминаючи якісь базові фундаментальні речі, потім утворюються проблеми. І вони витікають досить логічно. Тому я хотіла поговорити саме про це. І, власне, стосунки мають починатися з такої фази, яка називається монада, моно, одна людина. Тобто ви подорослішали, залишили свою родину, поїхали і побули якийсь час самі. Усвідомили, що ви любите, яка ви людина, ваші орієнтири. Тобто ви не адаптуєтесь до своєї родини, а потім, як це часто буває, дівчата кажуть, що я хотіла нарешті з'їхати від батьків і вийшла заміж. Або хлопці точно так же, тому що їм там мама купила квартиру з машиною, щоб вони будували родину і народжували мамі онуків. Тобто не така сім'я, а от так, як у світі прийнято, коли ви дорослішаєте, там, просто десь люди виїжджають за кордон або там інше місто, а хтось залишається в самому місті і залишається з батьками. І це теж поширена в усьому світі схема. Відповідно, вступаючи в стосунки, ви виходите з монади в діаду. Дві моноодиниці об'єднуються в одну, яка складається з двох. І це дві людини, які починають будувати спільний побут, орієнтуючись, ідучи на компроміси, створюючи нові правила, змінюючи свої правила, залишаючи якісь свої правила. Але це такий момент, коли от дві ці частинки починають перетворюватися в щось одне. Звичайно, це складно. Але уявіть собі, якщо ви пропускаєте момент монади, перша проблема. Хтось з вас, наприклад, один має купу своїх правил, жив сам, там, знає, як треба нібито, і другий, який адаптується повністю під ці правила, тому що він звик адаптуватись під свою родину, або вона. І от а, виходить, ви живете за якимись правилами, ви зливаєтесь, швидко переймаєте, ах, ти любиш отак от, отак от правильно, я зроблю все, що завгодно, тільки щоб ми жили з тобою разом. Тому що один я жити не вмію, я не знаю, що робити, Як це, знаєте, в стосунках, коли від чоловіка йде жінка, а він не знає, звідки береться їжа. Тобто завжди їжа просто з'являлася. І це не смішний жарт, це от мені розповіли таку історію, не клієнти, це вже така вже легенда, певно, да, коли просто, крім того, що людина опиняється в такому розбитому стані від того, що зруйнувалися стосунки, ще й виявляється, що побут, над ним треба працювати, що для того, щоб було чисто, треба прибирати, що, там, не знаю, якийсь брудниться санвузол, що він не завжди білий, що його треба мити, або там посуд треба мити, або їжа не з'являється. Тобто це не про тих людей, які, в принципі, звикли їсти тільки щось з доставки і замовлень. А, наприклад, чоловік звик, що завжди наготовлювала мама, все завжди його чекало, потім це ж робила його дівчина, тому що вона там змагалась з його мамою або намагалась здивувати, а потім вона йде, і їжі більш немає. І що робить, неясно, як з цим жити, а що я люблю, мені готували. Тобто, і от перша ж наша проблема. А потім, після діади, коли ця сім'я вже створилась, це називається далі експансія, коли народжуються діти і сім'я розширюється. І ця експансія, вона перетікає в стабілізацію. До речі, є цікавий момент експансії, коли люди не хочуть дітей, там, бояться заводити дітей і заводять тварин замість дітей. Це дуже часто свідчить у психологів, які займаються виключно сім'ями, це свідчить про проблеми в стосунках. І як я це зараз розумію, я ще не дослідила повністю це питання, що є два варіанти. Або ви цю кризу проходите і потім народжуються діти, або ви цю кризу не проходите і хтось залишається з собакою. І якщо от настає ця експансія, ви починаєте народжувати дітей, і люди переходять у стан стабілізації. Стан стабілізації – це від останньої дитини до того, як вони всі вилетять з гнізда. І в ідеалі вони мають вилетіти з гнізда, тому що вони... Так, хтось мені вирішив заважати знімати ролик. Хтось вирішив вилетіти з гнізда, і ви не маєте робити цьому супротив, тому що, я ж кажу, ця ж людина має в майбутньому побути в стані монади, перейти в діаду, експансію там, і так далі. І виходить, що, я ж кажу, батьки раптом можуть опинитися в стані знову діади, тому що всі діти виростають, і вони знову мають опинитись вдвох.
І, власне, от вам нова проблемка, коли вони не готові бути двома самостійними людьми, які разом співіснують. Тому що їхнє життя, воно у когось з них, наприклад, воно було навколо цих дітей. Тобто в ідеалі, в ідеалі ви маєте розлучитись. І від цих проблем, що вони не хочуть опинитися вдвох, і їм нічого вдвох робити, вони починають тягти назад дітей, що ні-ні-ні, не потрібно, ніяких тобі монад. То, то якесь дурне слово психологи придумали. Але якщо серйозно, то, я ж кажу, люди переходять в діаду, а ще є один момент, що якщо хтось з партнерів помирає, то людина заходить в стан знову монади. І тут є два питання. З одного боку, звичайно, ніхто не хоче знову, не хоче втрачати, не хоче бути один. Але уявіть собі, якщо ви ніколи не були в стані монади. Ви ніколи не були один. І це теж дуже велике питання, дуже велика проблема, тому що ви, знову-таки, ви не самостійна людина, а уявіть собі бути не самостійною людиною, коли тобі шістдесят-сімдесят років. Тобто ви були завжди співзалежним, ну, хай не співзалежним, це вже крайня стадія, але ви були, ви співіснували завжди в парі. Ви завжди були з батьками, яких вже давно нема, ви були зі своїм партнером, були з дітьми, діти вас залишили, ви залишились вдвох, і ви залишились один, а ніколи ним не були. Тобто тому цей от базовий етап на початку стосунків, він є дуже важливим, і він, в принципі, багато на що впливає, що потім, я ж кажу, дуже важко відновитись, коли руйнуються стосунки, якщо ви, умовно, з сімей, з однієї сім'ї створили іншу, вскочили. Ще гірше, якщо ваша сім'я сплетена з вашою попередньою, ну, з вашою, з вашими батьками. Тобто це все дуже складні такі речі, але от я ж кажу, така цікава схема. Що ви про це думаєте? Чи пропускали ви якісь етапи? Чи переживаєте ви через те, що ви їх пропускали колись? Звичайно, я думаю, панацеєю в цьому моменті може бути тільки те, щоб навіть якщо ви пропустили етап монади, саме ви, не будемо думати про вашого партнера, ми тут думаємо про вас, то варто повернутися до себе трошки. Не потрібно розходитися, потрібно зрозуміти, хто ви, з чого ви складаєтесь, з якого фундаменту, що ви любите, чи хочете ви працювати. Ну, от ви маєте бути самостійною людиною за будь-яких обставин. Тому що ви не несете відповідальності за інших людей, вони не несуть за вас відповідальності. І це не про те, що вас може залишити ваш чоловік, умовно, це про те, що Ви можете врятувати себе за будь-які... Ну, як, ви незалежна людина. Трошки я заплуталась, мабуть, в словах, але я ж кажу, справа в тому, що у вас багато ресурсу, сили, здібностей, і це варто того, щоб ви, як мінімум, це усвідомлювали. І знали, що ці інструменти, вони в вашому арсеналі, і ви в будь-який момент можете ними користуватися. І це нікому не завадить. Тому що, я ж кажу, велика кількість опору може вам заважати, та навіть вашій парі. Знаєте, люблять зараз говорити про ці всі е, енергію жінки, яка стимулює чоловіка, то подумайте краще не про те, що його стимулює, наскільки багато ви грошей витрачаєте, а про те, що може стримувати вашу родину від великого розвитку. Тому що, наприклад, ви можете створювати е, проблеми тим, що і тим, що ви багато витрачаєте, і взагалі не думаєте про майбутнє. І ви можете створювати проблеми тим, що ви будете навпаки вганяти всю родину в думку, що нестабільність – це погано, тому що вам некомфортно, якщо у вас буде занадто добре. Можливо, я заплутано пояснюю, але вас може лякати розвиток, якщо вас, ваш чоловік буде занадто успішним, якщо у вас грошей буде занадто багато. Тому що ви можете думати, що ну, ви ж, ви ж просто дітьми займались. А хто ви? І питання не в тому, що ви там щось досягли чи не досягли. Питання в тому, щоб розкрити цей потенціал. І це не про жіночу енергію, це про ваші інтелектуальні здібності, про ваші таланти, про ваші смаки унікальні, які можуть дарувати людям радість і задоволення, і ви можете бути, бути корисною. І дуже вагома складова нашого життя – це користь, яку ми приносимо. Вона не має бути основною, ви не маєте покласти своє життя на користь, не знаю, суспільству. Це має бути складовою, і воно важливо. Ви можете багато заробляти, бути успішним, самозакоханим, хай собі. Але коли ви щось робите для інших, приносите якусь користь, ви відчуваєте себе краще. І це норма. Це складова цієї от ідеальної сфери нашого життя. Гарного вам дня! Не буду затягувати цей ролик. В наступних роликах ще розкажу цікаві речі про стосунки. А зараз просто розповіла вам про монаду, діаду, стабілізацію, знову діаду, знову монаду. І от така от, такі цікаві терміни і стільки в них користі, мабуть. Хоча можуть і засмутити когось, якщо ви пропустили якісь етапи.
Не переживайте. Над всім можна попрацювати, просто це варто усвідомлювати, що інколи ми буксуємо і впираємося всіма ногами, тримаючись за те, що нам не подобається, просто тому, що занадто страшно щось змінювати. Гарного вам дня ще раз. Приходьте на консультації, в описі можна мені написати в Телеграм або на пошту. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, залишайте коментарі, я кожному відповідаю. Мені дуже приємно, коли ви їх залишаєте. Гарного дня!